Спікер Конгресу США Майк Джонсон висловив рішучу підтримку введенню нових санкцій проти Росії і сказав, що Конгрес очікує просто сигналу від Дональда Трампа. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати цю новину. Власне, Майк Джонсон в понеділок, другого червня, заявив журналістам, що багато хто в Конгресі хоче якомога жорсткіших санкцій проти Росії, і він повністю підтримує таку ініціативу. Лідер республіканської більшості в Сенаті напередодні Джон Тун казав, що цього місяця Сенат може розпочати роботу над законопроектом про санкції, але не називав конкретних термінів. За його словами, адміністрація президента США Дональда Трампа все ще сподівається на угоду про припинення війни, але Сенат готовий допомогти чинити тиск на Москву. Ми також готові надати президенту Трампу будь-які інструменти, які йому знадобляться, щоб змусити Росію нарешті сісти за стіл переговорів по-справжньому, зазначив Тун, додавши, що обговорював законодавство про санкції з Білим домом. Я думаю, що зараз вони все ще сподіваються, що їм вдасться укласти якусь угоду. Але, як і слід було очікувати, в Сенаті по обидва боки існує великий рівень зацікавленості в цьому питанні. І ми цілком могли б зайнятися ним у цей робочий період, сказав сенатор, маючи на увазі тиждень, е, тижні перед тим, як законодавці покинуть Вашингтон перед канікулами, власне, на День Незалежності США четвертого липня. Законопроект, який вже підготували сенатор-республіканець Ліндсі Грем і демократ Річард Блюменталь, передбачає п'ятисотвідсоткові тарифи проти країн, що купують російську нафту, газ, уран та інші товари. На Китай та Індію припадає близько сімдесят відсотків міжнародного енергетичного бізнесу Росії, який допомагає фінансувати її війну проти України. <clears throat> Сенатор Ліндсі Грем раніше наголосив, що нові санкції дозволять економічно ізолювати Росію, якщо та відмовиться добросовісно вести переговори про припинення війни або знову нападе на Україну після досягнення потенційної мирної угоди. Це досить рідкісний приклад, до речі, цей законопроект, досить рідкісний приклад, коли в теперішньому складі Конгресу обидві партії фактично його майже повністю підтримують. І в Сенаті там взагалі повальна більшість, більш ніж три четвертих, там вісімдесят два, якщо я не помиляюся, і це вже кілька тижнів тому, вісімдесят два сенатори заявляли, що вони готові за нього проголосувати. І за умови, якщо дійсно вони отримають відмашку від Білого дому, то ще й може відбутися певна спрощена процедура, коли, до прикладу, Сенат і Палата представників разом починають роботу над законопроектом, над правками, і тоді, власне, все проходить набагато швидше, навіть з точки зору просто бюрократичної процедури. Причому сенатор Ліндсі Грем наголошував ще після свого візиту в Києві, він наголошував, власне, що зараз ці санкції можна вести ще навіть до майбутньої зустрічі в рамках НАТО, на якій будуть присутні лідери західних країн, яка має відбутися всередині червня. Насправді, я думаю, що настільки швидко, мабуть, вони цього не зроблять, але це, ну, спосіб чинити тиск на Кремль, на Путіна і тиснути достатньо сильно. І зараз, насправді, ситуація стає ще більш невизначена, ще більш невизначена з точки зору того, а що, власне, буде відбуватися, продовження війни, чи навпаки зараз повна ескалація відбудеться, чи навпаки буде підведення до якоїсь мирної угоди. З точки зору московської пропаганди, того, як вони все розгорнули після, власне, спецоперації Служби безпеки України із атаки на стратегічні аеродроми, то пропагандисти московські фактично кричать там практично про священну війну і про те, що вони будуть, ну, там, йти до кінця і так далі. І, по суті, вони цю атаку, ну, дуже грамотно ідеологічно використали, я б сказав. Чи зможуть Сполучені Штати Америки дійсно дотиснути Московію? Ну, хто знає. Підозрюю, що навіть цього законопроекту Ліндсі Грема буде недостатньо, хоча він, очевидно, для нас буде корисний. Але знову ж таки питання буде полягати в тому, а що будемо робити ми, яку підтримку будемо ми отримувати від країн Заходу, власне, в першу чергу від е, Сполучених Штатів Америки. І позиція США зараз достатньо незрозуміла, і в деяких сенсах мені здається, що ці геополітичні торги свідомо були підведені зараз до такого нюансу, щоб, ну, власне, війна продовжувалася, щоб якихось, е, якоїсь мирної передишки, назвемо її так, перепрошую за суржик, не підібрав адекватних слів, щоб вона не відбувалася. Це достатньо цікаво, і питання буде полягати в тому, а хто ж вигодонабувачі від тих процесів, і я думаю, що про це ближчим часом ми дізнаємося. Якщо, власне, з таких певних достатньо цікавих, специфічних точок зору аналізувати всі події, які відбуваються, якщо не просто рефлексувати на там новини, які стаються, а аналізувати, до прикладу, реакції, реакції всередині українського суспільства на успішні атаки московської авіації і реакції всередині московського суспільства. Ну, воно виглядає достатньо-достатньо цікаво. Але цими міркуваннями я поділюся в одному із наступних відео, можливо, вже ближче до кінця тижня, коли розсіється певний, так би мовити, туман війни і стане, стануть більш зрозумілими деякі деталі, в тому числі деякі важливі деталі спецоперації, надзвичайно успішної спецоперації Служби безпеки України.
Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за перегляд. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наш телеграм-канал «Сурма Україноцентризм». Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Я дуже хочу, щоб якомога більша кількість українців усвідомила, що як тільки в нас з'являється якесь вікно можливостей, ключовим нашим завданням стає наведення ладу всередині України. Для того, щоб просто банально український народ зміг вижити і зміг успішно протистояти ресурсно переважаючому противнику. Тому що навіть якщо буде оголошено зараз перемир'я, то це, по суті, ну, буде відтермінований черговий етап війни. Принаймні до моменту, поки на Московії не відбудуться певні внутрішні процеси, які в кінці кінців можуть привести до розпаду на окремі республіки. Але ті процеси самі по собі не відбудуться, їх треба стимулювати додатково зовні. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.